Кому треба котенят? Є ось такі о коти, котенята, не знаю, де тут кицьки, де тут коти. Хтось вже викинув котів. Чого викинув? Тому що це хата, хазяїн помер ще зимою. І тут точно ніхто не живе. А коти вже тут, ондо, коробка є від котів, і вже хтось підкинув котів в лісі. Ну не люди, а іуди, і не буду далі уточняти.
А їх треба
І вже ось моя доця прийшла, вже мене агітірує взяти котів.
Ти бачила, дощ капає.
Ну я розумію, що дощ капає. Ну ти де ми їх будемо? Нащо нам три кота? Тут воно так люди кажуть, що в мене коти замучені, хоча він линяє. А ще зараз візьму цих три кота, щоб їх не знаю. В общем, народ, якщо може кому треба котани, і хто знає, як розібратися, де кицька, а де кіт, є коти. Пишіть в ЛС, піджену кота. Є один сірий, отакий ой, один білий, один в капелюсі. Коротше, три кота ж називається, я не знаю. І якось лишати їх тут в лісі на дощові. Це виходить ось ліс, і якась добра душа йшла, кинула під дерево котенята і зашибісь.
Дощ буде дуже сильний.
І лишити шкода, і брати теж якось не знаю. Ну і шкода цих котів. Я, звісно, не фанат котів, але от шкода, вони ж.
На ніч їх залишити.
Що вони винні, що вони коти, правда?
А можна їх залишити на один
Ой, коротше, що хочеш з цими котами роби?
Ти ж знаєш.
В общем, народ, вдруг кому котів треба, пишіть. Зараз я щось придумаю. Десь я їх на ніч візьму, хай перекантуються, щоб тут не мокли на дворі, а там буде видно.
<laughs> Ти таке.